Історія споживчої кооперації області розпочалася у грудні 1897 року. Тоді у Кам'янець-Подільському заснували невеличке товариство, яке тепер перетворилося у важливу галузь народного господарства. Підприємство, що надає послуги сотням тисяч подолян. Наразі споживча кооперація об'єднує 15 районних товариств, Красилівську та Теофіпольську райспоживспілки, авто- та будівельно-виробниче підприємство, Деражнянський плодоконсервний завод, Хмельницький кооперативний торгівельно-економічний інститут. Головна галузь кооперативної діяльності – торгівля.
У системі успішно розвивається сфера ринків, які поступово перетворюються у сучасні торговельно-сервісні центри. На них створено 8 тисяч робочих місць торгуючим. Розвивається надання послуг населенню. Динамічний розвиток кооперативного господарства позитивно вплинув на фінансовий стан кооперативних організацій та підприємств. За останні роки вони накопичили близько 14,5 мільйона гривень власних обігових коштів. Прибуткові результати роботи забезпечили всі трудові колективи.
У спілці повсякчас турбуються, аби їх заклади поєднували у собі дві головні складові для споживачів – якісні послуги та доступна ціна.
Тощо дозволить в значній мірі поліпшити.
Головна заслуга у цьому – кадровий потенціал. Кваліфіковані працівники забезпечують якісне надання послуг мешканцям навіть найвіддаленіших куточків краю.
Вдячні. Ви своєю працею ще раз.
Насправді в Україні сьогодні не так багато є організацій, які б опікувалися тим, щоб сьогодні в самому віддаленому селі Хмельницької області, ми говоримо за наш край, в бабусі була свіжа буханка хліба, щоб вона могла прийти до кооперації там, де не зовсім цікаво працювати приватному бізнесу, тому що 15 хат на село, але разом з тим має бути і цих 15 жителів забезпечено товарами першої необхідності.
З нагоди свята працівників спілки нагородили трудовими відзнаками різних рівнів. Кращих з кращих відзначили на дошці пошани.